Зберегти та популяризувати – таке основне завдання тепер стоїть перед українцями стосовно 8 дерев'яних церков нашої країни, які включили до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Історія внесення сакральних об'єктів до світової архітектурної спадщини тягнеться ще з 2002 року. Тоді, зауважив один із ініціаторів, кандидат історичних наук Василь Слободян, львівських ентузіастів ніхто не підтримав. І вже у 2009-му до них звернулися поляки з проханням організувати спільне подання. Українсько-польські фахівці, каже Слободян, відвідали понад 50 церков. Вибір був важким, як і робота із закордонними сусідами.
Поляки, як я вже казав на самому початку, хотіли церкви пограниччя. Я кажу, добре, церкви пограниччя. По якій границі? Границя утвореній 45-го року. Добре. По границі, утвореній 45-го року, то беремо вздовж границі. Але це вийде незрозуміле подання, воно не подасть ні українського сакрального будівництва, ні не подасть ні багатства. Поляки кажуть, ні, ну, але мають бути церкви з Лемківщини. Ну, я кажу, до лемківських церков від границі є 160-180 кілометрів. Це вже не буде пограниччя, тому що 180 кілометрів не може бути пограниччям.
В результаті клопіткої п'ятирічної роботи найкращі дерев'яні об'єкти світу, як називає українські церкви Василь Слободян, таки отримали найвищий пам'яткоохоронний статус. Представити їх та захистити подання на 37-й сесії Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Камбоджі вітчизняним науковцям допоміг народний депутат України Юрій Дерев'янко. Обранець здивований тим, що більшість українських урядовців та державців не помітили цей реальний шанс наступного розвитку України.
Це, на мій погляд, надзвичайно потужний вклад в розвиток України і те, що зробили вчені, ми низько їм вклоняємось, тому що це більше, ніж просто побудувати один чи два металургійні заводи насправді. Ми добре знаємо, що таке туризм в різних державах, його частка в ВВП держав. Це надзвичайно важливо саме для Карпатського району і навіть для України те, що ми маємо такі об'єкти, визнані ЮНЕСКО, для того, щоб стимулювати і розвивати туризм.
Українські церкви, кажуть фахівці, особливі не лише своєю конструкцією, але й архітектурними та мистецькими надбаннями. Тож зараз основне завдання – привернути увагу до дерев'яних святинь. Для цього, каже народний депутат, потрібно створити єдине українсько-польське управління пам'ятками, яке має розробляти програми, здійснювати нагляд, стежити за станом церков та бути розпорядником коштів. Та найголовніше – зробити дороги, аби дістатися до пам'яток ЮНЕСКО. А поки що Юрій Дерев'янко організував прес-тур, в рамках якого представники українських ЗМІ матимуть змогу ознайомитися з старовинними церквами та розпочати їхню промоцію.